Доброго дня, ми з України. Я ні в якому разі не набиваю собі ціну, але сьогодні вдалося залишити в лікарні одного хлопця. Його виписували, він без руки, і друга рука не працює. Знаєте, що вбиває, вбиває більше всього? Це байдужість людей боротися один за одного. Це, це тут в тилу. Байдужість. Байдужість, просто байдужість. І де ваша людяність, я не розумію. І я дякую одній людині, котра одним дзвінком просто вирішила це все питання. І Віталій залишився в лікарні проходити ще лікування і реабілітацію. Це дуже тяжко сприймати, що тут людяність і боротьба один за одного, її фактично немає. І як далі бути? Я не розумію.